Друзі, добрий вечір.
Вітанечко!
Як ви побачили, у нас на сторінці все ж таки відбулася зміна. І ми змінили нашу назву з вертикалі на «Пані в законі». Чому ми це зробили, ми маємо пояснити, і що це означає ця назва, що за концепція цієї всієї історії, в чому вона? Ну, ми себе позиціонуємо як жінок, які борються за права наших громадян. Не тільки жінок, а й чоловіків. І ви знаєте, що контент нашого каналу, він не суто жіночий, якби ми могли подумати, а він для всіх, і він лишиться таким для всіх. Контент наш не міняється, наше направлення не міняється. Ви знаєте, що у нас є власні курси для дівочок, які називаються «Пані в законі». Ми їх так назвали, і нам дуже сподобалося, і ми вирішили, що це імпонує нам як таким, як самі ми є такими, розумієте? Ця назва нам більше лежить до серця, і вона виражає якби нас. Не вас, <laughs> що тільки дівчата нас можуть дивитися, бо ти ж бачила, що так писали в коментах про...
Ми прочитали всі ваші коментарі.
Угу.
Дуже дякуємо, друзі, що ви активно брали участь у голосуванні, у виборі назви, тому що в нас така ідея насправді з'явилася цього літа, коли ми були у відпустці. І Закарпаття, ви ж знаєте, це в нас гуцульський край, це широта душі, це гостинність. І нас там всюди називали пані. Це не просто так, серйозно.
Пані адвокатки, пані адвокатки.
Так, і до нас там приходили люди, які нас впізнавали, вони приходили до нас на консультації. І жіночка, в якої ми, пані Любов, зупинялися, нам це підтвердить, бо вона вже є нашою підписницею, до того вона нас не знала. І до нас приходили люди, які дійсно так, а тут пані адвокатки, тут пані, які по закону консультують. І отак в нас народилася ця назва.
Да, да. Тут ще знаєте, що має досить велике значення, тому що як ми себе позиціонуємо, ми адвокати. Адвокат, до речі, досить довго була професія більш чоловіча, і в ній є свої нюанси, і бути жінкою-адвокатом, ви повірте нам, це не так вже і легко, і там є свої нюанси. Хоча зараз дуже багато наших колег, дівчат цій професії, і дуже гарних адвокатів, жінок повно. Ну, ми спозиціонували це так. І хочу вам сказати, ви нам писали коментарі під тим постом нашим, де ми запитувалися, чи як ви віднесетеся до зміни назви, і багато хто написав, що ми так звикли, що ви є вертикаль, і ми не хочемо, щоб ви змінювали, бо вертикаль – це про зростання вверх, ця назва принесла вам успіх, і Лишайте її, щоб нічого такого не змінювати, знаєте, напевно, в якомусь енергетичному сенсі, але ж зрозумійте, у всьому має бути розвиток, нічого не стоїть на місці, щось має мінятися, і нам здається, ця назва більш відображаючи нашу сутність і більш прогресивною. Хтось казав про, як писали, про гендерну спрямованість, да, цієї назви.
Угу.
Ця назва, вона про нас. Про нас. Ми пані, адвокати. <laughs> Тому така назва. Все ж таки ми дівчата. У нас дуже багато в аудиторії жінок, у нас дуже багато в аудиторії чоловіків.
І чоловіків.
І ще тиждень, і ми вже будемо дарувати подарунок 300-тисячному підписнику. <laughs> Тому, чоловіки, будь ласка, не починайте думати, що це сторінка тільки для дівочок і відписуватися, як деякі нам погрожували. Я думаю, що якщо хтось може відписатися від нас із-за назви, ну це досить дивний аргумент, тому що я думаю, що ви ж не через назву нас дивитесь, ви вряд чи знайшли нас по назві. Скоріше за все, ви натрапили десь на якесь наше відео і вже потім зайшли на сторінку і почали до неї підписалися і почали на неї заходити. Тому, будь ласка, <laughs> <laughs> приймайте так, як є. І, до речі, зверніть увагу, назва така досить не схожа на всі інші. І це для нас теж важливо, тому що тільки ми такі ось є поки що. <laughs>
Друзі, заздалегідь дякуємо вас за підтримку, тому що ми довго вагалися, як змінити, коли змінити. І тому ми саме сьогодні це вирішили зробити, бо скоро буде в нас новий рік і мають бути певні зміни. І, зокрема, ми чекаємо вас на наші далі ефіри, на нашій сторінці. Будемо раді вас бачити. Богданчику не треба.
Богдан, не чіпай телефон, це мій малий телефон.
<laughs>
Ти хочеш подивитися на людей? Чи що? Йди подивися, <laughs> не чіпай телефон.
Давай, іди сюди, іди до нас.
Помахай людям ручкою, сюди помахай.
Не бійся, ось тут, помахай, помахай ручки. <laughs> Всім привіт!
Все, дитина заспокоїлась.
<laughs> Так.
Ось, тому ще раз, да, резюмуємо, що це таке відбулося. Ну, це такий ребрендинг. Взагалі-то для будь-якого бізнесу нормально робити періодично ребрендинг. Хто знає, той знає, навіщо це відбувається. По-друге, ми цю назву взяли для курсів, як Марія розказувала, випадково, але вона нам дуже приглянулася як наша постійна назва. Чи будуть у нас продукти в курсах наших для чоловіків?
Окремо для чоловіків не будуть. Чому, поясню? Тому що ті курси, які ми робили окремо для жінок, вони побудовані на тому, що ми самі жінки, ми розуміємо жінок, тому що внутрішньо, що з чоловіками такої якості продукт суто для них ми не зможемо, ну, згенерувати, тому що ми не є чоловіки, ну, там потрібне таке вузьке розуміння, воно у нас там було, ми зробили. Курси будуть і вже на підході для всіх. І для жінок, і для чоловіків змішані. Будуть окремі короткі відеокурси, в одне-два відео про різні життєві правові нюанси. Така, знаєте, стисла інформація, яку можна буде переглянути і одразу собі, не перебираючи купу різних джерел, там, не перечитуючи купу всього, зрозуміти щось, наприклад, для автовласників, там, або якісь моменти із правоохоронними органами, якісь моменти зі спадщиною, з майном, з нерухомістю, з мобілізацією.
Мобілізацію також.
Всі ці будуть окремі курси, будуть для всіх. Пані у нас тільки три частини, тільки для пані. Називатися вони так і будуть «Пані в законі», тому що тепер «Пані в законі» – це не тільки наші курси, а тепер це ми. Так що вітаємо вас на нашій новій старій сторінці. Змінитися контент не зміниться.
Все залишається як було, і, як завжди, запрошуємо вас дивитися наші ефіри, бути, як завжди, активними. Дивитися нас, а ми будемо допомагати, як завжди, вам.
Пишіть, будь ласка, коментарі, як вам. Не ображайтеся, будь ласка, ті, хто не рекомендував нам цього робити. Все ж таки дозвольте нам зробити вибір за нас і теж сприйміть інформацію про те, що якщо ми створили це і вам воно подобається, то, скоріш за все, ми ж знаємо, що ми робимо. <laughs> Ось, пишіть коментарі, як ви відноситесь. Хочемо побажати вам спокійної, мирної ночі, гарного наступаючого робочого тижня, продуктивного, легкого, покраще погоди. І, будь ласка, на відміну від нас, я думаю, вже пора всім змінити гуму. Щось в мене є таке відчуття.
Так, скоро буде холоднішати, треба буде перевзуватися.
<laughs> До нових зустрічей!
Па-па!